Відкриваємо перше віконечко, і тут в нас крем для рук. Іди сюди, крошка. Це не крошка, це повний розмір. Крем для рук з маслом ши з 20% наповненням. Це їхній хіт, найпопулярніший продукт. За статистикою, до речі, його купують практично кожні 5 секунд. Що ж, це крем для рук з 20% вміста масла ши. Цікавий факт, що популярність цього крему пов'язана не лише з його ефективністю, а й соціальною місією бренду. L'Occitane закуповує інгредієнти в Буркіна-Фасо, що в Західній Африці, допомагаючи жінкам цього регіону, які займаються виробництвом масла каріте, розвиватися соціально та економічно. Такий гарний продукт. Що затверджує виробник? Що його багата формула на основі масла ши живить, зволожує наш епідерміс, повертає м'якість і пружність. Додатково тут є натуральні олії та мед, які ще посилюють такий живильний ефект і трошечки розглажують рельєф, а ще захищають від пересушування. Перевірено на власному досвіді.